Ну що, я чекала, чекала, не зрозуміло з світлом. Якісь графіки сьогодні збиті. Думаю, ну що, чи виходити, чи не виходити. Ну, коротше, я вийшла в стрім, а там подивимося, якщо вимкнуть світло, тому що казали, що в шістнадцять включать, включили в чотирнадцять. Тобто чотирнадцять вже дуже багато, довго світло у нас є, ну, слава Богу, що воно є, вимкнуть, то вимкнуть. Е, рада вас вітати всіх. Е, пам'ятаємо, що... О, Ваня Ільків, привіт, що там? Одесіт перший, що там, як там справи? Проходьте. Так, да, звісно, тебе ж не видно. Ні. Е, добрий вечір. Ваня, як там погода у вас в Одесі? У нас на вечір так холодно, я вам не можу передати. Просто е, я закрила там уже цей отвір, щоб не перемерзло. Я ж думала, що, знаєш, туди-сюди, де Саша приїде. Е, Саша приїде і в нас вода ще вся виведена на вулиці, бо не передавали морозів. А воно щось там трішки не затримується, не виходить, і я не знаю, не прийшлось би мені там все розкручувати. Ми у тому році, чи коли ми з Дімушею, Господи, Царство Небесне йому, Саня був відряджені десь, і ми е, цей, м, розкрутили, він і кран зняв, і все. Саня каже, Боже, він його єлі тоді поставив. І все одно десь у, десь у шланзі трішки залишилось води, отам, де в нас іде поверху вода, і розірвало усю трубочку. Ну, Саша поремонтував, ну, факт тот, що... Так, рада вас всіх вітати. Ну, що скажу, е, Петро, той самий кіт, привіт. Е, ні, у нас не було морозу, а в Одесі був, да? Так, е, как сегодня ваше настроение? Оля Топкіна, привіт. А яке настроєння? Вчора було, у мене зараз такий настрій, Олечка, знаєш що, субота чи неділя, ну якось суботу я вибрала, по- тому що я на Новоівановку там по справах їду. У мене зараз субота – це кладовище обов'язково. Хіба я думала, що на тому кладовищі буду так часто? Ніколи в житті не думала. Кладовище, а зараз з- життя таке, що це з цим світлом, що світло то є, то нема, але це все такі дрібниці. М, ну, якщо брати і сопоставляти, як говориться, е, те, що відбувається, то це така дрібниця. А так дуже, м, ну я знаю, що ви теж помічаєте, що дуже короткі дні стали. Ну ми з вами, дивіться, ми з вами тільки розмовляли в четвер, правильно, був у нас стрім. Уже подивіться, уже у нас сьогодні неділя. А ну зараз, секундочку, щось у мене сьогодні, дивіться, як мене Дуська вимазала. Зараз я ось знайшла сьогодні оце таке саше з серветочкою, вона волога, да. Це мені е, Оля Віталіка ще давала, ну вона волож- волога. Я окуляри витру, бо в мене окуляри, я свого чоловіка сварю весь час, кажу: "Саша, що ти в ті окуляри бачиш? Ну просто, ну жах, ну таке грязнюче". Оце і в мене таке саме. Зараз я витру. <clears throat> У мене так само, як і у вас. Стараюся в місто не їхати, щоб гроші ціліші були. Тільки поїхав у те місто, все, гроші проще. Тому я стараюся. О, оце друге діло. О, так я й краще бачить стала. Сиджу в супермаркеті, заряджаю телефон, вдома світла немає. Так, я знаю, що дуже велика проблема з світлом Київ, дуже велика проблема. Е, і тому й кажу, що нам іще жаліться нема чого. Так, у нас дуже було все розбите, все перета. Я сьогодні писала відео, була сьогодні, я їздила до Роми з телефоном, тому що я розумію, що вам вже дійствує на нерви, як і мені воно дійствує на нерви, оця рамка. Я не знаю, що з телефоном трапилося, що я пишу е, один формат, воно перевертає. Я оце коли мила підлогу, я м- я знімаю так. На фронталку от я знімаю, будемо казати, вертикально, а так я знімаю горизонтально. І коли я стала, мон- е, ну, м, відео це перекачала і стала монтувати, то я просто в шоці була. Всі відео поле- перевернуті, мені прийшлося їх перевертати, і тому дійсно така рамка. Ну, коротше, сьогодні я поїхала до Роми, він каже, «Е, давайте змі... ну, до заводських настроєк він повернувся. Я кажу, та я б сама, Рома, я б все це знайшла, але я боюсь, що там треба скопірувати це. Він каже, ні, ото зробив, то я знімала вже сьогодні відео, так, подивимося. Ну, в- вибачте, у мене ж відео ще м, ті, що е, ну, знімала я вчора, тому так. Павлоград вітає, привіт. Сьогодні закінчила, зараз вам покажу. Ще в мене квіти осталися, звісно, зараз покажу вам. Ой. Дивіться, як вийшла вже ця із роботи гірлянда моя. Дивіться, як будуть тут троянди розположені. І оце воно буде по куточку, те, що я вам казала. Бачите? Ой, така довга, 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 може і навіть там буде і зайве. Ну, мені кажеться, що воно нормально буде отак. Ні, то тоді відрізати краще, ніж не вистачає. Так що, бачите, і сьогодні я вам зараз розкажу, я навіть відео писала, я купляла оце листя, ну, це пластмас, куди приклеїть, за сто п'ятдесят гривень в Аврорі. Це дуже дорого. Отак от воно буде. Ну, як буде, я вам тоді покажу. Зараз хвилиночку я положу на місце. Так, Олежко, положу на місце. Так що теж чекається гірлянда, і з Сашею поїдемо туди, прицепимо між Антоном і між Дімою. Так, Алуся, добрый вечер. Мы проживаем двадцать четыре часа тринадцать часов. Потеряли одиннадцать часов времени. Летим. Шоста. Ой, Боже.
Раз восемьсот, боже, та що і, і, і це на нашу долю випало, да, Надь? Раз восемьсот лет на земле меняется все, и мы попали под раздачу. Боже, Боже, я бачу, ми проживаємо двадцять чотири часа за тринадцять, це правда. Це правда, вроді, та ми дивимося на годинник, так воно і все як йшло, але я бачу, що, що е, день і неділя, і місяць іде набагато-набагато швидше. Так що попали ми в роздачу, ми просто, як говориться, избранные, да? Ви подивіться, два сторіччя ми жили і в двадцятому, і в двадцять першому. Ми переживаємо таку велику війну. Та і Україна, і Ізраїль, це ж і багато ще, ну, але я за Україну кажу. І ми ще, оказується, попали в це. Боже, Боже. Так, Катюша, Боже, я бачила, що е, вас, я ж бачу, я Київ дуже добре знаю, дуже добре, хіба я знала, що так буде. Я бачила, що Харківське шосе, це ж ми там проїжджаємо, пролітаємо просто на маршрутках, тільки заїжджаємо. Що там зараз? Там асфальта не видно, стільки грязі накидало. Ну, це все дрібниці. Київ, Київ дуже страждає, і саме головне, що вони стріляють в Києві де надо, і де не надо, і в основному, звісно, по домам і знищують е, мирне населення. Лідія Івахно обняла, привіт, привіт. Е, Софія Бухвак, вітаю, вас теж вітаю. Валентина Маковоз, добрий вечір, сидим без світла. Мої зайчики, ну я ж кажу, що можливо і в нас вимкнуть, то, то ви не переживайте, це я вже чекала, чекала, ну немає, не, не зрозуміло, як графік. Вночі, чесно кажучи, вик- вимикають дуже мало, на одну годину, ну вночі у нас он на вулиці світло горить, ми ж не можемо від стовба. Е, е, живі, здорові. Очень красивая гирлянда вышла, и цветы ты научилась делать хорошие, достойные. Спасибо большое. Я худ... О, <laughs> Худідон. Та я знаю, це Крістіан. Привіт, мій зайчик. Я, я, я отримала твої фотокарточки. Я дуже знаю гарно, ти це намалював, тобто <laughs> показав, дуже знаю цей район. Гала, бажаю вам здоров'я, сили, терпіння. Дуже люблю вас слухати. Марта, дякую вам велике. Е, Так, <clears throat> м, що хотіла сказати. Е, Так що київляни, я вчора трішки спілкувалася з Самвелом, переписувалася, е, то, ну, звісно, воно гарно і в Дніпрі, і в Києві гарно все, але м, поки в Дніпрі знаходиться. Я в этом домі на е, Харш жив в дванадцятому году, да? А мені отам, здається, трошки далі ми проїжджали, справа там дев'ятиэтажки, отакі от эти, і ми там знімали якось програму е, на С Т Б. Коротше, про м, як убирати в квартирах, і там одна дівчинка така, ну я вже не пам'ятаю смысла, і ми ото там були, то, то мене, мене там носило в тих, в тих квартирах. Так, тільки Ваня вітається, Олександра, привіт. Сьогодні щось так дуже Олександра по-скромному ручкою махнула і все.
Ну, е, по політиці нічого казати не буду, тому що це привокзальний дом напротив церкви. Це привокзальний дом напротив церкви. Аллочка, здоров'я, Квітка України, дякую. Калашнікова Іра, Миргород вас вітає, дякую. Е, Ви вже посадили свої кани. Е, е, Ви бачили відео, що, е, знаєте, я не ображаю, чесно кажучи, все одно з такої кількості людей дві людини не забрало посилки, це таке, знаєте, можливо, хтось заболів, можливо, просто плюнув, ну нічого страшного. Я просто-напросто цю посилку зібрала і дала ще красних, що мені жіночка прислала, і відіслала ще одній знайомій, тому що вона дуже давно просила. Так що, як кажуть, я нікого не обидила і нікого не образила, всі отримали подарунки. Е, зараз всі розповідають і балакають, де сьогодні йду по базарі. Ой, сьогодні таку точку знайшла гарну. Я ж до чого вела, що сто п'ятдесят гривень заплатила за ту смужку, куди цеплять, бо в мене листя нема. Я заказала на Тему, я вам розповідала. А вони мене про, присифонили, потім пишуть: вибачте, вам три долари возвращаємо, немає цього товару. Ну і хорошо. Я знайшла таку точку, ми ж колись дуже давно, ми перші в Кременчуці е, торгували штучними квітами. І мені, знаєте, так як навіяло, і такі там квіти гарні, і такі гарні оці букетики зелені, що йде пластмаса, ця основа, що з нього можна робити, і листя багато. Ну, я там у відео розповідаю, подивитися завтра. Олечка Павлова, привіт, привіт. Вітаю Одесу, маму, Танечка Ігнатушина, привіт, Галочка Латвія, привіт. Фух, як я швидко хочу. Е, спасибо, Кристиан, тебе привіт, мама. Вона сіла, вона пішла, каже, я ще спати не буду, можна я послухаю? Кажу, да слухай, ради Бога. Вона каже, Ал, я тебе слухаю, як ти розказуєш, ти наче ти з книжки читаєш. Кажу, ні, я навіть не опускаю очі. У мене тут книжка оця лежить, моя просто така, це тут нарізаю, потім пішла, отак раз в контейнер висипала, де і все. Кажу, ні, просто опит дуже великий. Ваш син в, в ВСУ, так, мій син був в ВСУ, але мій син не ВСУ, а ЗСУ. Е, у нас Збройні сили України, а не Вооружені сили України. Так, він у мене в ЗСУ, і він у мене в ЗСУ залишився в цих рядах на віки вічні. Е, так, е, Олександра, дякую, тепер сердечко медичне. Ви чули, що з першого січня хочуть вводити в нас техосмотр? Я в шоці, я пам'ятаю ці техосмотр, як у нас був Миргородський отам, понастраював, воно ж все, все пустує, понастраювали ресторани, і страховка, і техніка, оце ж, і техосмотр. Воно простоїло майже десять років. Тепер треба повертати гроші в карман. З цими техосмотрами це дали світло, слава Богу, це я вам дала світло. <laughs> Тому ми з вами і даже нічого не хочеться говорити. Да, нічого не хочеться говорити, не знаю, тонка штучка, що ви маєте на увазі. Але доброго вечора, Іночка Островська, Лавакар! Лавакар. Е, що я хочу сказати? Ви бачили моє відео, що я на базарі була, зустріла свого дядька. Е, отак випадково йду, йду, він іде, мене не бачив, він мене не узнав, а я отак прямо з ним столкнулася. І за церквою.